Сьогодні, 20 квітня, у світі День вдячності волонтера. І цьогоріч він актуальний як ніколи. Кожен українець вдячний волонтерам за їх підтримку, стійкість, бажання допомогти. Навіть у неможливу ситуацію їм під силу знайти те, що, здавалося б, дістати нереально. Волонтерять не лише українці, весь світ допомагає Україні. Ми не уявляємо своєї країни, боротьби за її мирне майбутнє і незалежність без цих людей. Саме вони стали міцним плечем підтримки військовим і цивільним у важкий час війни. Волонтерський рух нині – це автономна потужна сила, що стала об'єднуючим фактором і фундаментом громадського суспільства України в нових умовах. В Україні під час війни волонтерський рух продемонстрував усьому світові цю потужну силу, що здатна об'єднувати, організовуватись, допомагати та вирішувати надскладні завдання та протистояти викликам найважчих часів нашої держави. Волонтери – це справжній приклад доброти, людяності і безкорисливості. Спасибі вам величезне! Нехай усі ваші добрі справи неодмінно будуть винагороджені. А ми всі, цивільні, об'єднуємось і як можемо допомагаємо волонтерам і допомагаємо нашим захисникам. Слава героям, слава ЗСУ і дякуємо волонтерам!